Так, Лілі, давай рішати по-серйозному.
Ну давай.
Йдемо. Не йдемо.
Угу.
Йдемо. Не йдемо.
Ну, почекай, якщо ми не йдемо. Ну, ми ж вже вирішили, що ми йдемо. Але я, правда, зовсім не уявляю, де нам шукати той стовп совісті. Ти взагалі про нього чув?
Ні, нічого ніколи. Я далі нашого міста руйнування ще не ходив.
Ну, і що ж нам робить?
А та, в принципі, можна попитати в когось.
Так, ну, то треба зібратись перш, ніж туди добиратись, ну, може, він далеко.
Так я вже все зібрав.
Да?
Ось, Ну, чіпси і степлер.
І що ж ти взяв? А, да, степлер.
Степлер тобі, а чіпси я собі залишу.
Ну, добре.
Все, пішли.
Все з тобою понятно. Пішли.
Так, і кого нам попитати?
Ну, не знаю, дивись, ось там хтось сидить, якийсь дядько.
О!
Може, в нього?
Давай, пішли, спитаємо.
Добрий день, пане!
Чого кричиш? Я що, глухий чи що? Добрий, і що?
Пане, а ви не підкажете? Може, ви знаєте, де є стовп совісті?
Хто?
Стовп совісті!
Да не глухий я. Так, магазин обжорів знаю. Баня свіжих пліток знаю. А стоп, кого там совісті?
Совісті, да, да.
Ні, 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 ні. Такого у нас в нашому місті розрухи нема. Ні.
Немає.
Ну добре, дякуємо вам.
Добре, ми підемо далі тоді.
Іди.
Доброго дня, пане.
Добрий день!
Угу. Пане, ви нас чуєте? Пане, а підкажіть, будь ласка, ви знаєте, де стовп совісті знаходиться? Пане! Що він спить?
Напевно. Коротше, йдемо.
Ну ладно, пішли далі. Інших попитаємо. Ой, де цієї пані запитаємо.
Йдемо, йдемо. Добрий день, пані!
Доброго дня.
Доброго дня.
Можливо, ви чули? Є такий стовп совісті. Ви знаєте, де він знаходиться?
Совісті. Щось таке чула. А на що вам надо?
Ну, нам треба, пані.
Ну, нам треба він.
Ой, люди добрі, нащо вам ті проблеми? Совість, ви хоч знаєте, які то проблеми? То тільки, о, собі на горбу лишній груз. От, воно вам надо. Собі ідіть, шукайте щось, шукайте щось цікаве, шукайте щось веселе, совість. Хоч знаєте, як нею пользуватися.
Ну, пані, ну ми шукаємо скарб, його дід заховав, і нам треба його знайти.
Всі кажуть, всі кажуть, дід заховав, всі кажуть, скарб, всі кажуть, Ельдорадо, ходи шукай. Ну, люди добрі, то ж там Бабусині казки. Кому воно надо, той скарб, якби воно там було, вже б всі йшли, вже б всі знайшли.
А ви знаєте, де він є?
Ну, точно треба.
Да, треба точно.
Дуже треба.
Ну, хочете проблеми, майте. Дивіться, ото йдете, йдете прямо.
Угу.
Потім дайте, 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 ну подумаю, згадаю, тако потім направо.
Угу.
Отако десь, ну тако трохи пройдете, побачите перехрестя, знову то туди во. Підете,
Прямо, да?
Куда?
да, і підете от геть до краю нашого міста, міста
Ага.
Угу.
руйнувань, да? Дійдете до краю, побачите здоровезне, здоровезне звалище.
Ага.
Ага, окей.
Там його сразу видно, то есть там звалище, там побачите стовп.
Добре.
Ага.
Ото, де совість, думаєте, є? На звалищі, все. Ото туди вам.
Зрозуміло.
От, якщо дуже хочете.
Добре.
Дякуємо вам.
Добре, зрозуміло. Дякую вам дуже.
Або вам доброго путі.
Гаразд, пішли. Так, ну як думаєш, ми вже близько десь, ні?
Ну, я думаю, так, це якраз край нашого міста. Ну, вона казала прямо, потім перехрестя, потім знов якісь прямо, прямо, прямо.
Ну да, ми ж правильно йшли.
І там десь має бути велика куча звалища.
Правильно, ми нічого не забули.
Так, ну тоді нам десь туди.
Ну. Зараз прямо, зараз прямо.
Ідемо.
Пошли. Так. О, дивись собі! Ура! Ми знайшли!
Ну, я скажу, що скарби шукати це простіше простого.
Так воно і є, пішли.
Фу, як тут бридко.
О, дивись, що тут? Крадіжка, насмішки, лінь.
Насмішки. Лінь.
О, тому що ненависть є.
О, це жахливо.
І ще щось є. Пиха. Що це?
Крик, крик.
Крик, ага. А тут я, мабуть, не прочитаю.
Вбивство.
А, вбив. Ой-ой-ой.
Вбивство. Добре, навіщо нам це сміття? Давай займемося нашим стовпом.
Давай. Ну що, лопата є, да.
Ну ось, дивись, лопата є. Угу.
Хто копає?
Ти що, смієшся? <laughs> Звичайно, ти. <laughs>
Ну да, я ж чоловік. Добре, давай, тримай.
Давай мені, давай рюкзак. Зараз викопаємо скарб. Ну, а хто ж тобі скарб на поверхню положить?
Ну да.
Розбагатіє! Щось є. Так, щось чорненьке, щось чорненьке.
А ну, може руками достану, а ну давай.
Так, так. Ага.
О, є.
О, дивись, яка велика валіза.
Ой-ой-ой, важкий.
Так, так, так. Тут ще один.
Тут ще один є, а ну діставай. Ого.
Треба ще відкопати.
Давай. Глибоко сидить.
Так, а ну, пробуємо. О, є.
Так, ну ця валіза мені.
Так. Значить, це моя. Що ж тут цікаво? Так.
І що в тебе?
А погані слова? Я ніби не кажу такого.
Ага.
Ніколи не кажу.
Так.
Що ж тут ще є? О! Обман. Ні, ну це ж не про мене. А в тебе що?
Зараз подивимося. Заздрість.
Ха-ха.
<laughs> Все тут понятно. Закривай.
Ай. Важкі. Так. Ой-ой-ой.
Ну що, ходімо.
А куди їх там їх треба? А, дід казав до цього. Як його? Воріт? Як там ті ворота називаються?
Вузькі, вузькі ворота.
Вузькі ворота.
Ідемо.
Ладно, пішли.
Слухай, він такий тяжкий, може, ти мені піднесеш?
А може ти мій понесеш, а?
О. Слухай, вони такі тяжкі.
Фух, тяжкі. Я більше не можу їх нести.
Я теж.
А ми ж і без них можемо до вузьких воріт дійти, ні?
Ну да. І що нам робить?
Слухай, а давай їх просто тут залишимо. Без них дойдемо і все.
А давай.
Давай.
Пішли. Це що таке?
Це що, ті самі чемодани?
Да, давай назад, давай назад.
Давай.
Руді, це якийсь капець. Подивись, вони знову тут. І що нам робити?
Так. Ну, в мене є ідея.
Я знаю, ти багатий на ідеї.
Давай просто скинемо їх з висоти.
А для чого?
Ну, я думаю, якщо ми їх скинемо з висоти, то ми точно їх позбудемось.
Так, твоя правда. Пішли.
Пішли.
Руді, я щось сумніваюсь. Тут дуже високо. Ти впевнений?
Та я впевнений, це крута ідея. Хух. Ну що, прощавай, мій тягар. Пам-парам-парам-пам-пам, пам-парам-парам. Ну що, бачиш, а ти казала. Все вийшло. Тан-таран-таран. Так, ну що, Лілі, тепер твоя черга.
Ну,
Ой,
тобі боляче? Боляче, так?
ай, звісно, боляче. Ай, що це було? Ай.
Оце так ідея. Щось я вже не хочу.
Так, ідейка така собі. Але в мене ще одна ідея.
Руді, давай, може, без всяких ідей. Просто дійдемо до вузьких воріт з валізами.
Ну слухай, але ти нудна, але твоя взяла, давай так краще, я мана це терпіти. Фух.